Номером 134 про обласний бюджет на 2016 рік і про внесення змін до програми «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян на 2016-2018 рік із змінами та доповненнями. Пропоную проголосувати за внесення відповідних змін до порядку денного п'ятої сесії та сьогоднішнього пленарного засідання. Є зауваження? Якщо нема, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Спасибі, колеги. Ставлю в цілому. Будь ласка, хто за?
А тут?
32.
Як 30?
Ну, добре,
Ну як 30?
Ну, ще раз піднімати, буде голосно рахувати.
Колеги, будь ласка, ще раз.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Збалансований, незбалансований, дефіцитний. Ну, ще ніколи не було профіцитного бюджету. То, що ваша політична сила не хоче голосувати за бюджет області, так і скажіть, що ви проти цього бюджету. От і все.
Віктор Павлович, ми говорити будемо, ми піднімати руки будемо або не будемо.
Але
На що говорити?
питання ж не в тому, говорити або не говорити. Якщо ви вже говорите, так говоріть по суті. А ви просто робите ажіотаж і затягуєте час. Для чого? Не зрозуміло. Бюджет Закарпатської області приймається для того, щоб збалансувати і бачити, все рівно будуть вноситися в нього зміни. Ми не зможемо прийняти бюджет такий, як би нам хотілося, тому що нема тих коштів, немає звідки взяти. Прийнятий, затверджений бюджет, як на комісіях і на тому, на сьогоднішній день він відповідає тим реаліям, які він є. У мене пропозиція в цілому за основу.
Прийняти в цілому.
Спасибі, Віктор Павлович. Будь ласка, для протоколу, можливо, багато питань відпаде.
Значить, політичної відповідальності за покращення в лапках у 2017 році. Уже традиція бюджет державний приймати під ялинку і ранком, не читаючи його. Ну, але є там привладні депутати, і ті, які прикуплені, які голосують, не дивлячись за що. Відповідно, ті контрольні цифри доведені до області і практично голосуємо за те, що доведено. Є бюджетний кодекс, де передбачено бездефіцитний бюджет і так далі. Це все витримано. Але наскільки буде покращено життя? Значить, я рахую таким чином, що поки ми не будемо індексувати доходи, в тому числі заробітну плату і пенсію, на рівень інфляції або співвідношення долара до гривні, значить, ми не будемо мати гарантії, по крайній мірі, навіть не зростання, а стабільного життя.
Як приклад приведу, із Приватбанком. Так? Практично пустишку за 1 гривню купила держава. Уже 5 мільярдів гривень з бюджету до капіталізації пройшло, щоб можна було розраховуватись під кінець року з населення, бо був би бум, а треба більше 100 мільярдів. Навіть якщо випустять облігації, це теж треба буде колись повертати нашим дітям і внукам. Яке це покращення? Поки ми будемо приймати бюджети, ну, в гривні, зрозуміло, в національній валюті, і вона не буде прив'язана до якоїсь стабільності і індексації, ми не маємо гарантію стабільного життя, не говорячи вже за якесь зростання добробуту людей. Тому ми не ставили ціль зривати бюджет. Ми знали, що є, ми в меншості, є більшість, хай вони приймають, але ми не хочемо нести відповідальність за те, щоб потім на нас показували наші виборці. Там, де були, там і є, а може ще гірше буде. Проста причина.
Тобто ні ваша фракція, ні фракція БЮТ не голосували за це.
Ми не домовлялися з БЮТом, але бачу, що вони не голосували, і я так знаю, що «Батьківщина» і за державний бюджет теж не голосувала.
А опозиційний блок чомусь виступив проти вашої фракції, якось так досить агресивно.
Ну, вони вважають, що ми з ними сваримося. Ми висловлюємо свою позицію. І ніякої сварки в цьому немає. Ми маємо право на свій погляд, маємо, і ми його будемо відстоювати і аргументувати. Наскільки це прийме виборець, це вже інша справа.
Добре, дякую.
Прошу.
Дякую. У мене було два зауваження. Одне знято в новій редакції, яку нам роздали 15 хвилин тому, одне питання знято. Інше, воно стилістичне. На початку, де йде ідеологія знаку, пропоную слово ідеологія знаку замінити на опис логотипу. Так як слово знак раніше не фігурує, а взагалі поняття ідеологія знаку.
Ну. Будь ласка, ви, я бачу, не підтримували прийняття бюджету. Ваша фракція або утрималася, або голосувала проти. От поясніть вашу позицію.
Ми утрималися за голосування по даному рішенню по прийняттю бюджету. Чому саме утрималися? Ми не були проти того тексту, який нібито був кінцево вже винесений на голосування, так як в нього вносилися зміни постійно, в тому числі там, ну, навіть і під час пленарного засідання вносились зміни. З кількох причин. Перша причина – це те, що бюджет – це той документ, за який відповідальність несе більшість, яка існує в обласній раді. А друге, бюджет, він, умовно кажучи, не був розглянутий нормально на профільних комісіях всіх. Так як парламент приймає вночі, так у нас завжди приймають його швидко. І третій момент – це те, що ми розуміємо, що в цей бюджет будуть вноситися зміни, які будуть стосуватися капітальних видатків. Я так розумію, що це буде в лютому, перерозподіл і так далі. От ясно, що коли будуть ці чіткі рішення, там ми будемо вже дивитися, де конкретно, де за, де проти і так далі. В даному випадку більшість мала свою кількість голосів, голосів вистачало, вони несуть за це відповідальність, вони прийняли, ми не проти, але ми утримались. Тут є певна і політична позиція, і певна логічна, в силу того, що з нами, як з меншістю, ніхто цей бюджет практично не обговорював.
Голова обласної адміністрації сказав, що це перша ваша мудра пропозиція, яку ви там, я не звернув увагу, яка саме. Як ви
Я не хочу коментувати все, що говорить голова обласної адміністрації, бо він говорить як вільний художник на будь-яку тему, і інколи це просто потрібно пропускати повз вуха. Да. Я вносив редакційні правки до одного з проєктів рішень. Ну, мало хто на це звернув увагу, це не було якесь там серйозне питання, але воно, якщо б ми його прийняли в такому варіанті, то воно було трошки дурниця. Да? Мова йшла про ідеологію знаку. Ну, насправді немає такого терміну, як ідеологія знаку, навіть Google його не індексує, є опис знаку, чи опис герба, чи опис символу і так далі. Тобто я вносив виключно редакційні правки, всі з цим погодилися, на цьому не треба акцентувати увагу взагалі.